Мирик, куди ми попали? Ми просто йшов ти по дорозі. А тут <laughs> дороги ось майже не видно.
Пішли.
Він називається «Проходь як можеш». Сюди, що на машинах ніхто не доїжджав.
Так колія є.
Колія то є, але хтось їздить хіба тут. Тут сама колія зараз та уже. І, і ми ще й досі біля ставка. А з того боку вода є. Зараз ми туди йдемо.
Ти на гору.
Куди? На, туди?
А тако на, на прыжки на гору.
Ну, давай, ось якраз місце є. Ми ж сюди вроді і собирались.
Ну.
Подивитись, як тут.
Атмосфера як в марафоні, нагадую.
Ага.
Колись.
О, тут ще є ще одна полка ось.
Опа.
Акації ось тут скрізь ростуть, а тут ще й полка ось. І там ще трохи вище, ще одна полка. Так стоям, бо що тут яблуко робить? Ще й з комашньою.
Білка, білочка принесла.
Вони, вони таким не займаються.
Одна свічка буде вона горіти довго. Тут
Тут, ще, тут соя ще й булка.
це гора, гора далеко. Я думав, вона близько. Куда?
У нас немає цілі, у нас є тільки путь до Америки.
Да. А мене передивили.
Ні, це не заніме.
Воно край лісу.
Називається, захотів ти біля ставка пройтися. Воно там ставок, як, ну точніше те, що від нього ставтесь.
Ти з'їхав.
Та тут ж Мирик, це ж полка, та їм ж треба було якось відсюди вивезти зерно.
Скоро буде штрафи за зерно. Одне як кукурудзина і штраф. Тут мусора немає, бачу.
Де це ж полка?
Ні, воно тут.
А, а хто тут буде смітити, якщо тут тільки приїхав ти, засіяв ти, все зробив те, що тут треба на полі, та й поїхав ти.
Ні, тут ніхто.
Фух, ще трохи.
Я б не сказав би, що тут.
Ти тут на машині їхав.
То чого ти без машини?
Я бос підписаний на машині.
Та ми з таким темпом самі скоро станемо, як ті машини.
Ще чуть-чуть.
Ага.
Капелька. Міліметр. Опа. Барабан на дроб.
У-у-у-у-у. Ух.
А, опять поле?
Ага, а я тобі про що казав? Що тут ще одна полка.
Це село видно.
Ага. Фух.
Даже завод видно.
Та його завжди видно.
Опа.
І ось ось ставок весь, що остався. Так а це що?
А ну.
Ні. Та мусор, походу, який.
Тепер хто перший добіжить до ставка.
Та то того просто сідай і скочуйся.
Або до кот.
Мирик, чув? Нам простіше буде тудою дойти.
Давай колобочку покатився.
Після тебе я хочу це зас- засняти.
Я зніму, ти давай.
Ні-ні-ні, я тобі телефон надам. Ти що не, з ним втічеш?
Тут ходив. Бач?
Собаки, коти.
Такі великі колі.
Да. Погоня була у них.
Брехня. А де городище?
Е, там десь.
Провіримо.
Ні, спасибо.
Давай,
Так, все, на цьому відео вже закінчується. Всім спасибо за перегляд, всім пока. Мирик.